Добрий день, шановні друзі! Сьогодні поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка представляє вірші Валентини Пошкурлат. Валентина Пошкурлат мешкає у місті Прилуки. Закінчила Ніжинський педагогічний інститут імені Миколи Гоголя, викладач української мови та літератури. Поезія Валентини Пошкурлат, вона дуже цікава, вона дуже радісна. У неї є три поетичні збірки. Друкувалась у обласних та місцевих виданнях. Остання її збірка має назву "Світло і надія у серцях". І як бачимо, що сама назва цієї збірки налаштовує нас дійсно на світло та надію у наших серцях. Сама збірка, вона наповнена красою природи, коханням і різними жіночими міркуваннями. У своїх таких розмовах про саме цю збірку Валентина наголошує на те, що не обов'язково, щоб вірші мали дуже багато метафор, епітетів, але ж щоб там присутня була душа, оцей промінчик світла, який зігріває і лікує нашу душу. Тому вважаю, що відео з віршами Валентини вам дуже сподобається. Бажаю чудового перегляду.
Світ нелюдський й безжально жорстокий. Метушня, суєта, біганина, буря в склянці води. А де ж спокій? Скрізь безладний рух, шарпанина. День із ніччю вже сходиться в герці. Сатана улаштовує рейв на крові. Скільки ж гине, хто носить берці і відстоює правду в борні. Плаче й молиться матінка Божа, святі сльози збігають по лику. Від смертей де ж та огорожа?
І так застигла із болем і криком. Скільки, скільки ще в світі зла й необдуманих підлих рухів? Де ж та пристань людського добра? Помолітесь в обителі духу, не було, щоби воїн кривавих, метушні, біготні, мотанини, не було, щоб ракет у хмарах. Всі у мирі жили щасливо. І моліться у храмах пречисті, пізнавайте любов і добро. Слово рейвах забудьте геть чисто і женіть все у засвіти зло, суєту відганяйте прокляту, женіть лихо з мирського життя і виборюйте мир затято, без лжі, метушні, сум'яття. Перелякане сонце зрідка виходить з-за хмар, схарапуджений місяць сховав свої роги в безодню, втекли зорі від палаючих в небі примар. Тишу ворог порушив в природі Господню, і немає кінця їх триклятим крилатим ракетам. Траєкторія смерть блискавичну на землю несе. У глибинних кельях навіть страшно й аскетам невблаганно смерчем убиває вона все. Лиш звитяги вкраїнців не зможе убити крилата. Дух нескорених предків славетних живий, за убитих катами буде кара небесна й відплата. На землі нашій, враже, для себе могилу ти рий. І затям, що вкраїнець не йшов ні на кого з мечем, але міцно держави тримав і трима оборону. І старі, і малі поруч єдиним плечем, щоби збити з Іуди монаршу криваву корону. І заграють вже скоро переможно цимбали й бандури, із блакиті небесної сонце землю зігріє теплом.
Сльози висушить, зболені душі зцілить від зажури, а весна вкриє рани землі тим цілющим зелом. Зорі плакали в небі, не стидаючись сліз. Місяць сумно дивився на розтоптаний віз. Шлях чумацький згубився у небесних світах, кричав пугач зловіще, біди й горенька птах. Почорніли сніги від нашестя орди. Світлий воїне, вистій, не впади, не впади. Без кінця лютий ворог усе градами б'є, а тобі, славний воїне, Бог хай силу дає, щоби вистояв ти у горнилі борні, щоб вернув в Україноньку ясні дні, щоб не плакали мати, і дружина, і дитя, залишайся живим, найцінніше життя. Світлий воїне, сину своєї землі, тобі шану складають і дорослі, і малі. Хай вкрива омофором тебе, Божа матір, повертайся з перемогою в рідную хату. Я вимолюю мир у неба, а воно все дощами плаче. Я не хочу війни, не треба. Жити в мирі я хочу, одначе. Жити хочу я до війни, де плелася мереживом доля, де росли в мирі внуки мої, бігав кінь у лугах поволі, де веселки туге перевесло, кольорами над Удаєм грало, де стрічала заквітчені весни, і від щастя серце співало. Я вимолюю мир у неба, а воно все дощами плаче.